Всім привіт! Так як мій бойлер потік, я як завжди вирішив заморочитись, не купувати новий, а придумати щось краще. Ну, не знаю, чи в цьому випадку так вийшло, але менше з тим. Подивившись, що бойлери, ціна стартова на 80-літровий бойлер від 6 тисяч гривень, це самі дешеві, не кажучи вже щось краще, вирішив спробувати зробити з нержавійки. Дістав два пивних кеги, відрізав в них днища, зварив докупи. Тут же пробував щось запінювати трохи, утепляти. І суть яка, що це кеги 50-літрові, хотів хоча б 100 літрів. Ну, оскільки там певний об'єм був у днищах, то вийшло десь чистий об'єм десь 92 літри. І зразу хотів щось поставити краще, бо десь чув, що нержавійка не любить блукаючих струмів. І блукаючі струми можуть пробивати навіть в такій нержавійці, тут десь 1,2 стінка, можуть пробивати маленький отвор. А звідки тут струм візьметься? Звісно, що з тена. Звичайні стени з часом всередині руйнуються і струм починає протікати вже по корпусу самого тена. Щоб цього уникнути, я от заморочився з ось таким теном. Це керамічний тен, якось він стеаритовий, чи як правильно називається. Суть в тому, що він має такі керамічні шайби з прорізами і всередині ніхромова спіраль, що в принципі в будь-якому випадку воно ніяк не зможе контактувати з тілом бойлера. Ну, щоб цю штуку поставити, хотів спочатку взяти заводську колбу. Але їх, виявляється, нержавіючих немає. Я замовив, вона прийшла емальована, звичайно. Ну, я вирішив її не брати, а вже виготовити. Чому я не міг її виготовити? Бо не було діаметра труби підходящого. Була лише така, що тен не вміщався. Довелося її розпороти, розширити і так заварити. В фланці так само не було бляхи. Маю ще полуплазморіз міг вирізати. Ну, коротше, не було бляхи, купив фланці нержавіючі від гідрофора. Ну, від гідроакумулятора два. Один ось так, а другий ось тут приварений. Тут є відступ десь сантиметрів 4 від самого цього кега. В кегу тут вирізана дірка діаметром, по-моєму, 90 мм, і вже фланець розрізаний і так приварений. І ця штука вставляється, сюди тен вставляється. А, ось ця тонша трубка — це під датчик температури. Відповідно сюди, ну, ще прокладка має бути. Це сюди вставляється, на болти прикручується. Сюди тен вставляється. Зрозумів. Ну і в такому випадку тен ніяк не може контактувати ні з бойлером, ні з водою. Що, в принципі, найкраще, і судячи, що він великого діаметра, площа Площа контакту води з нагрівачем велика, і за рахунок цього тен би мав служити дуже довго і не перегріватися. За винятком, ну, так як ці тени, вони ж мають малу площу віддачі тепла. Тим більше вони тоді вони працюють під більшу температуру. Тут стандартно вхід води з того боку, ну я вже не покажу, там просто трубка заглушена. Ось так і так насверлені в торець 6 отворів, щоб вода розходилася в сторони, так як бойлеру, а не йшла прямо вверх і не перемішувала воду. А ця трубка — це вже забір гарячої води, йде під самий верх туди, максимально високо. Та й все, зараз пробую його запінити, утеплити перед цим. Ну, бачите, якщо <clears throat> зварюється воно не дуже. Зварював звичайним півавтоматом, нержавіючим дротом в середовищі вуглекислого газу. В принципі, опресовував 4 атмосфери повітрям. Отут підварив чуть-чуть. Ну і тут декілька разів мусив підварювати, бо чомусь оця трубка дуже добре варилася, от до самого фланця ось цього, мабуть, різний матеріал, різна марка нержавійки, не дуже хотіла варитися. І сам кег не дуже хотів варитися, але на диво, хоча шов такий собі вийшов не дуже гарний, але ніде не пропустив. При чотирьох. Більше ніж 4 не накачував, бо там є, зараз покажу на другому днищі. На кегу є ось така штучка. От це воно профрезеровано більше, ніж наполовину металу товщини стінки, і це так як запобіжний клапан. Не знаю, при якому тиску він спрацьовує, тому вже на кезі пише 3 атмосфери робочий тиск. А от не знаю на цей. Коротше, більше 4 не качав, бо думаю, би не вирвало той запобіжний клапан. Ну, не знаю, чи це вартувало, це заморочка, бо кеги 2500, тен новий, хоча потім я вже знайшов на OLX, можна було і за 400 гривень купити легке БУ. Ну, вже є новий тен 2000, плюс всі фланці, плюс дріт. Що ще? І вже вийшло в нас що 2,5, 4,5, дріт 500, це вже є 5, фланці. Ну, виходить 5-5,5 тисяч, ну, ще плюс різьби. Ну, десь якраз виходить на ціну найдешевшого бойлера такого об'єму. Ну, плюс монтажна піна, ну це вже таке. От основне, дійсно, чи він буде працювати, чи оправдає себе нержавійка, ну це вже я побачу через декілька років. Мабуть, буду кожен рік скривати його, дивитися. І все-таки поставлю туди магнієвий анод. Якийсь десь я придбав невеличкий. Десь, ну, десь він в мене є ось.
Ось такий магнієвий анод. Поставлю його туди всередину. І вже подивимось. Бо анод, в принципі, що він розм'якшує накип. Навіть якщо накип там почне утворюватися, по суті він може утворюватися на ось цій, якраз на ось цій колбі буде наростати накип. Ну, відповідно, якщо його наросте дуже багато, він стане як ізоляція, і тен може перегріватися і може виходити з ладу. І це дуже небажано, бо він коштує недешево. Ну, одним словом, попередній бойлер я не вскривав. Він проробив у мене, не знаю, 2 роки проробив чи не проробив і почав протікати. Він в мене був так званий, всередині косвенного нагріву була спіраль, і вона найперше почала протікати. Тоді вже десь через декілька місяців потік вже отако навколо фланця повністю почала вода виступати. Зараз вже ситуація критична, виливається десь відро за 8-10 годин. Ну, він в мене в підвалі, це нічого страшного, але це неприємно. Ну, у кого, звісно, він там у ванні чи десь в туалеті стоїть, це не годиться ніяк. І зараз його запіню і буду вже монтувати. В принципі, мені зовнішній вигляд взагалі не грає ролі, бо він в мене стоїть у технічному приміщенні. Хто буде таке робити, то, мабуть, можливо, і не погодиться на таке, бо це трохи роботи. Ну, одним словом, дорого виходить. Але якщо він, наприклад, буде служити років 15, ну це дійсно ліпше раз заморочитись, зробити з нержавійки і забути про таку проблему, як бойлер. Думав, що він прослужить хоч трохи, хоч декілька років. Ну, в принципі, я його не відкривав, не обслуговував, може там дійсно вже магнієвого аноду немає. Ну, вже якраз зніму його, розкручу і подивлюсь. Якщо комусь інтерес, цікаво буде, пишіть в коментарях, зніму відеоогляд, що сталося з тим бойлером за 2 роки. Все, дякую за увагу. Всім удачі, до зустрічі.